Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І в цьому відео ми будемо годувати козенят. Розпочнемо. Так, дістаємо, хто буде перший у нас їсти. Так, ось так, все, зараз. Гамбо, отходь і будемо.
Гамбо, все, все.
Да. Все, сідай там покуда, ми будемо годуватися. Боже, на такій підстілці з львом я тільки побачив такі очі лева. Ми годуємо, це значить їм, вони народилися у нас вчора зранку, да? Вчора чи позавчора вже?
Позавчора зранку.
Позавчора зранку. І от ми, значить, 2 доби з половиною. З першого разу ми даємо отак от з мисочки. Вони чудово п'ють. Ось так виляють хвостиком. Ось отак. Ось отак. І так набагато краще, ніж через соску. Я вважаю. Ну, ми вважаємо. Ось один раз вони якось так виходить, що особливо і зусиль ніяких ми не прикладаємо. Просто п'ють з мисочки. Так вони інстинктивно шукають, да, вим'я кози, але чудово п'ють. Другим їстиме у нас Добі. Так вийшло, що ми його назвали Добі. А що назвали? Був такий же козлик, Лана приводила перший козлик, да?
Угу.
Якого вона привела разом з мухою. Це значить 2 роки назад. Такий ж біленький. І він був Добі. Ми не хотіли називати, а потім якось так Добі да Добі, Добі 2 да Добі 2. Того козлика ми віддали і цього козлика також віддамо. Да, зараз і ти будеш, Боже, це він так може зробити, коли все в молоці. Так, він народився у нас раніше за кізоньок. Тож такий зараз взагалі аж не віриться, що він був на межі виживання. Вже ну, нічого не говорить про те. Молоко п'є.
Зараз ми його догодуємо. Ну і напуваємо останню кізоньку. Ну, про неї теж історію вже розкажу. Назвали ми її Шаніква. Таке дурне кіно. Дім великої матусі там. Ну, дурна комедія. І колись просто так ляпнули, що якщо там перша кізонька, яка народиться, називаємо Шаніква. Ну, минуло часу вже, мабуть, згадали. І так якось пішло Шаніква, Шаніква. Ну, буде Шаня. Скорочено. Є історія і у кози Мухи. Її повне ім'я Мухіні, це ми вже так скоротили її до Мухи. Але також пов'язано з фільмом. <laughs> Так що ось така у нас Шаніква. <laughs> Ой. Друзі, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.